Привіт! В мене така ситуація, що я трохи стала хромати. Справа в тому, що я розтягнула зв'язки на нозі вчора ввечері. Коротше, всьому винна неймовірна краса жіноча, яка сподобалася не тільки людям. Ну, це, звичайно, жарт. Ідемо з подругою з озера, коли біжить наш знайомий собака, ну, такий мисливський, гарний, він не, зовсім непоганий собака, не злий, ніколи ні на кого не гавкає. От. А, ну, я його підгодовую іноді. Він великий, йому треба багато їжі. А, ну, зразу ж з нами, так би мовити, познайомився, понюхався, ну, його погладили, він давай балуватися, то смікати за одяг, то бігати. І, коротше, подруга від нього тікать, ну, жартома, звичайно, я теж. І раз відстрибнула, хоп, і опиняюся в виямці одною ногою. Чую такий тріск і не можу на ногу наступити. Ну, потім то я стала наступати на ногу, але все одно біль зберігся. Ну, коротше, я розтягнула зв'язки. <laughs> Отака ситуація. Ну, звичайно, тут ніхто не винен, в тому числі собака. Просто так закінчилося баловство. Ну, я прочитала, що за декілька днів це пройде. Ось. Отака ситуація. Ну, собаку продовжу підгодовувати. <laughs> Ось. Ну, це все. Трішки весела історія, і це не буде заважати вам дивитися мої ефіри і відоси, тому що я все одно буду постити відео і вести ефіри. Я вас люблю. Любимо тварин, але не треба балуватися в темний час доби на нерівному асфальті.